Сьогодні ми згадаємо ім'я кожного з них, тому що саме їхні імена мають закарбуватися в нашій пам'яті, і ми маємо нести цю пам'ять далі. І після перемоги у війні цю пам'ять маємо передати нашим дітям та внукам.
Це особливий день, коли ми зупиняємось, щоб віддати належне тим, хто поклав на лінію вогню не тільки свою фізичну силу, але й своє серце, віру та відданість своїй країні. Сьогодні ми не тільки вшановуємо тих, кого ми втратили, але, незважаючи на це, об'єднуємося в спільноті солдатів. Ця зустріч буде виткана зі спогадів, поваги та вдячності. Нехай наша єдність буде виразом підтримки та розуміння, нехай вона нагадає нам, що хоча побратими можуть бути втрачені фізично, їхні духи і подвиги живуть у наших спогадах. Нехай цей день буде часом глибокого болю, вшанування, пам'яті та згуртованості. Давайте разом віддамо належне тим, хто залишився в пам'яті наших сердець назавжди.
Побратими, від командування батальйону, перш за все, хочу всім подякувати за те, що ви міцно і незламно впродовж багатьох місяців успішно виконували поставлені на нас завдання. А саме останні місяці це наша оборона Серебрянського лісу, наше завдання виконано успішно. Ми втримали ці рубежі, ми втримали тут ділянку фронту, яка була нам визначена. Відповідно, місто Лиман, населений пункт Ямпіль залишаються на даний момент українськими населеними пунктами. І це завдяки нашій незламності. Також хочу подякувати особливо вашій роті за бої в місті Бахмут. Нам потрібно боротися далі. За кожен оцей смолоскип і тисячі таких же смолоскипів. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!